Показую уже змонтовану е, систему отоплення в Горбовичах і сантехніку. Це у нас труба Кермі. У хлопців є такий ось професійний пістолет. Некоторі, ті, хто не займаються там, то вони вручну ці скоби чорненькі клацають. Хто займається, то у них є такий пістолет. Хлоп, і он, бачите, скоба вже якби зайшла і тримає трубу. Так, повторюсь, це Кермі, бачите, як вона загибається, отлично. Отлично. Тут у нас е, точка води, точка каналізації на кухні. Нічого цікавого. Е, шаг е, під вікнами ми використовуємо десять, а далі вже йдемо шагом п'ятнадцять. Чому п'ятнадцять? Тому що пірог у нас отакий: десять пінопласта і п'ять пінополістирола. Да? Тобто в загальному у нас п'ятнадцять сантиметрів утеплювача на підлозі лежить. Тут буде камін, під камін не мотаємо, точніше не замотали. Далі. Далі, далі, далі. Далі у нас санузел. Це такий гостьовий, тобто зразу заходиш з вхідної двері і йдеш сюди помити руки. Е, праворуч тут умивальник, ліворуч інсталяція, біля інсталяції гігієнічний душ і е, внутрішня вбудована частина, сміситель, який е, подає на лійку верхню і на лійку бокову. Тобто цю лійку можна брати в руку, митись, а та якби висить стаціонарно. Це у нас Грої, дві тисячі чотириста коштує ця внутрішня вбудована частина в Агроматі. Далі. У спальнях у нас три спальні, просто висять радіатори Пурма. По сантехніки тут нічого немає. Підключ... Підключення нижнє е, зі стіни. Е, це у нас санузел так, хазяйський. Тут буде два умивальника, дуже зручно вранці. А, далі там у нас буде ванна, а тут у нас біде і унітаз. Ну, теж тут більш нічого в ванні немає. Більш цікавого в котельні. Котельня у нас буде оснащена газовим конденсаційним котлом.
Змонтований е, смеситель теплого пола. От, е, тут у нас стиралка, сушильна машина. Тут тонка очистка EcoSoft. І е, виводи під котел. І отут ось е, виводи буде напольний бойлер косвенного нагріва. От. Ну, от така котельня. Відразу положили плитку, е, там, де в місцях кріплення е, шкафа теплої підлоги і в місцях кріплення ось цих колб. Тобто, якщо плитку не, не положити, то ці кронштейни прибивалися б до штукатурки, потім підходила плитка керамічна, було б некрасиво. А так же само там плитку не ложили, зробили, і зараз по чистовому все зробиться. Ну, основне це заради цього ящика і заради оцих кронштейнів. Де у нас іде труба біля труби, іде утеплювач, да, щоб не було перегріву ось у цьому місці. Тобто, щоб соблюдався шаг, бачите, десять сантиметрів в даному випадку. Для цього зроблена теплоізоляція оцих трьох труб. Коротко тут все. На цій неділі будемо заливати полусуху стяжку. Замовник хоче мокру, але я йому кажу, він не дивився там Ютуба, кажу, да, Володимир Миколайович, мокра, питань немає. Вона краща, міцніша, більша теплопровідність, ну але ж набагато дорожче. Тому, думаю, тут буде полусуха стяжка, на цій неділі залиємо. А зараз хлопці у нас працюють в бані.